Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
тридцять тисяч.
Це з своєю квартирою чи без?
Это своєї квартири.
Своєї. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я витрачаю мало. Тільки на їду п'ятнадцять тисяч.
Як вам ціни в Києві на все?
Терпимі.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
Займався е, льотними пробувальними А Н Т К «Антонов», ведущий інженер по льотним іспитанням. Такої мрія була, Руслан.
А ви на мрії літали?
На мрії літав в Америку, в Сінгапур. Це був перший польот на мрії в Сінгапур.
Це вперше, коли мрія так далеко полетіла.
Роблю. Мабуть, було обідно, що знищили мрію, але ніхто її більш не построїть. Тому що строїли мрію, це для запуску спутників. Тільки, тільки, а для перевозки вже груза это вже було э, по, по, использовано, когда отказались от этой идеи. Вона очень дорого стоїть.
А яка у вас зараз пенсія?
Ну, я тридцять років працював на льотних випробуваннях. У мене стаж робочий шістдесят років. Плюс льотне випробування. У мене двадцять три шістсот десять.
Чи сумуєте ви за роботою? За польотами?
Згадую весь час.
Скільки вам років?
дев'яносто один.
Як так виглядати в дев'яносто один рік? Як, в чому секрет?
Умиваюсь, да бриюсь, да і все. Кожен день роблю сорок-п'ятдесят минут зарядку.
Та ви що?
Зарядку і е, так десь час-півтори е, пішком проходжу і на велосипеді там по парку проїду.
Що ви можете нашим людям побажати, нашій молоді?
Рухатися і менше отам сидіти.
В телефонах.
Тільки для праці.